Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати дуже смачненький, простенький в приготуванні салат. Він підходить як на святвечір, так і на святковий стіл. І покажу вам, що мені для цього потрібно. Я взяла отакі мариновані грибочки, шампіньони. Ну, можна і домашні мариновані опеньки підійдуть, чи які маєте грибочки домашні мариновані. Ну, сьогодні я взяла отакі шампіньони, тому що я думаю, що вони більш усім доступні. Взяла перець, мені потрібний, сіль, олія, оцет, цукор. У мене вже відварений бурячок червоний, два величенькі, один малесенький і дві цибулі такі величенькі. Ну, бурячка і грибочки ви вже берете, дивлячись, скільки ви цього салату будете готувати. Чи просто для своєї сім'ї, чи на святковий стіл. А зараз поріжу і покажу, що далі буду робити. Покажу вам, що я нарізала от цибулю, так на четверо розрізала такими кусочками, більш-менш так тонесенько. А бурячок натерла на терку, на оцю велику терку таку натерла. І я кажу, хто любить, хто бажає, може і дрібнесенько бурячок нарізати. А зараз візьму сіль і буду маринувати. І трошки бурячок підмариную, і цибулю. Це я взяла десь одну другу, одну, ну десь одна третя хай буде солі. Взяла. І сюди візьму трошки більше солі, десь одна, ну можна половину чайної ложечки, але потім я ще попробую на сіль. Цукор візьму, отак, десь пів чайної ложечки сюди додам. І одна друга, я сюди цукру додам, теж так само. Тепер перчику можна і сюди трошки, і сюди. А зараз візьму оцет. Це чайна ложечка, як я казала. І отак одну чайну ложечку сюди і сюди чайну ложечку. Він не буде бурячок кислим, ще, потім ще попробую на сілі, на кислоту. І гарнесенько оце перемішаю бурячок. І цибулю. Отак гарненько перемішала. І зараз е, це хай постоїть хвилин три, чотири, п'ять, а я за цей час наріжу грибочки.
Покажу вам, як нарізала грибочки. Отак. Ну, грибочки теж за своїм смаком можна нарізати. Я коли додавала от свої мариновані опеньки, якщо вони дрібнесенькі, то я цілесенькими їх ось сюди до цього салату і додавала. Ну, грибочки в мене баночка попалася із такими трошечки величенькими шампіньонами, так я і порізала. А це нарізала трошечки зеленої пір'я цибулі, знайшлося у холодильнику. І отакі, отакі бочки я нарізала для прикраси. Я залишила трошки. Пройшло десь хвилин сім, цибуля гарно пом'якла, так, бачите? І буду все це зараз замішувати. Бачите, цибуля трошки навіть і сік пустила тут. І тепер додам шампіньони сюди. І зараз це все гарненько вимішаю. Отак. І попробую на сіль, на оцет, на кислоту, перець. І вже буду бачити, чи треба ще щось додавати, чи не треба. Салат я попробувала. І за моїм смаком ще трошечки треба додати солі. Але це треба пробувати, кожен за своїм смаком. А от кислота, цукор, перчик не треба сюди додавати вже. Ну от. А тепер вже, коли я це гарнесенько все вимішала, попробувала на це все, тепер можна додавати олію. Ну, десь так п'ятдесят мілілітрів додала, теж вимішаю і зараз погляну ще, чи треба, чи не треба. Щоб і салат не був весь у олії. Салат я гарненько вимішала і попробувала все. Всього тут хватає, всього досить. Більше олії не додавала. А зараз наберу у вазочку і покажу, як він виглядає на столі. Покажу вам, як я от набрала у вазочку, як він виглядає в вазочці оцей салат. І дуже смачненький. Ну, я прикрасила так, а ви прикрасите ще краще. І я кажу, можна і на святковий стіл, і на святвечір. І смачненько, і гарненько. Так що, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такий салатик. Приготуйте. Зараз йдуть свята, а особливо святвечір. Він дуже, цей салатик підходить на святвечір, на стіл. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. І дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю вам і вашим рідним, а особливо, щоб всі були здорові і поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!